Ми прямуємо до сіднею, чувак, це буде чудово проведений час. Знаєш, ми йдемо прямо на ворожу територію, бо їй дивна штука, я їм сплю, займаюся ММА. Буває, що я забуваю, що в мене бій скоро. а потім такий: О, я ж буду битися за титул. Я навіть не думаю про це. Взагалі я завжди намагаюся відокремлювати себе від цього. Так, і ось я тут. Я почав відчувати себе зіркою на протязі цих десяти днів. І якщо я виграю, я продовжу нею бути. Якщо програю, всі нахрін забудуть за мене. Сподіваюся, залишатися любимчиком. Знаєте, Ізі чудовий кікбоксер, але як мужик він безхребетний. Боже чувак, ми не можемо дати йому більше залишатися чемпіоном. Я знаю, я наговорив багато лайна про Австралію. Ви начебто предки ув'язнених, і при цьому у вас таке гарне місто. Як в дідька це сталося? підготовка йде реально чудово. Це ковток свіжого повітря. Я в колі знайомих людей. Я відчуваю себе чудово. Чудово бути у сімейному колі. Я радий їх побачити. Я вже давно не проводив свій підготовчий кемп вдома. Я відчуваю, що доволі сильно виріс за ці роки, і я відчуваю, що я готовий запалювати. Давайте, давайте, поїхали. Це мій перший табір із Таєм. Я знаю його вже доволі давно. Ми живемо в одному місті. Ми робимо одні й ті ж речі. Ми відпрацювали декілька неділь, і тепер це круто бути тут. Повернутися у сідний це чудова перевага для тая. Він буде у колі його людей, друзів, сім'ї. Він зібрав чудову команду. з ним. Декілька друзів із дитинства. Всі вони допомагають йому. Його фізичний стан в нормі, кардіо на чудовому рівні. Чудова робота, хлопці. Чудово тут чудові тренування, це задоволення працювати разом з ними. Це великий виклик, але через ці важкі виклики він і повернувся додому і робить те, що повинен. Повернувся до бази, відчути цю енергію. Тут його діти, тут його сім'я. Я думаю, що він готовий зробити роботу. Ще один день тренувань в залі. Ми потихеньку знижуємо навантаження і просто проходимося по тому, що відпрацьовували увесь тиждень. Тайсон дуже мотивований на цей бій, і в ньому палається енергія. І я відчуваю це. я намагаюся це використовувати. і Я думаю, ви побачите цю енергію в день бою. Я був у єдиноборствах все своє життя. Тому, коли він був ще дитиною, йому було десь три роки, коли ми почали. Він тренується з трьох років, і тепер він тут, на найбільшому шоу на землі. Знаєте, він робить те, що він любить, і мені дісталася ця роль. Бути батьком, який слідує за сином, дивитися, як він йде за своєю мрією. Я повертаюся сюди вже на протязі п'яти років. Знаєте, я був у декількох тренувальних таборах, але нічого не зрівняється з цим табором. Тут дійсно є цей сімейний зв'язок. Євген – майстер своєї справи знає правильно наставити на вірну дорогу. Я ніколи не чув, аби хтось говорив про бої. Так як робить це він. чувак ізі один із найкращих, хто коли-небудь цим займався. Він очолить наш карт, а я буду тим, хто відкриє мейн івент. Це просто благословлення. ще шість наших хлопців теж б'ються. Тож поїхали. Я хочу бонус. Я хочу цей бонус на домашній арені. Я вже не можу дочекатися. Знаєш, чувак, ми просто блукаємо тут. Я приїхав зі своєю дівчиною, тому я повинен поводити себе по джентльменськи показати їй цікаві місця і всю цю маячню, на яку мені байдуже, але я завжди роблю те, що повинен. Йоптую, це Стрікленд. Успіхів тобі, чуваче. Дякую, чоловіче. Як нам дійти до цього мосту? Здається, це далеченько звідси. Ми можемо піти через парк, як хочеш. Тут гарно. Дякую. Круті човни, реально круті. Ми можемо скоротити дорогу через цей зачарований ліс. Це щось типу курки? Лізіти тут. Сподіваюся, ти розіб'єш йому обличчя. Так, чувак, я спробую. Дякую, бро, ціную це. Щоб я не казав, я людина з народу, я завжди за народ. Неважливо, австралієць, ти чи китаєць. Я намагаюся бути одним із них. Можна фотку? Та ну нахер, чувак, ти загасиш йому світло. Я спробую. Я люблю, коли ми збираємося разом. Зараз ми в аеропорту, і ми прямуємо на війну. Я люблю це. Я люблю, коли нас так багато. Я вже не можу дочекатися. Терпіння, хлопці, тільки терпіння. у нас тут вся команда. Бути тут всією командою все рівно, щоб бути в колі сім'ї. Нас заряджає ця енергія.